Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у цьому відео. Свій день починаю, як завжди, з приготування сніданку для своєї донечки, для себе. А для Полінки я робила млинці з бананом. Спочатку банан розім'яла виделкою, потім додала одне яйце, такий дитячий творожок у мене був Агуша, та ложку або дві борошна. Це все перемішую і на сковорідку без масла. Дуже люблю для неї робити у вигляді таких ведмедиків. Смажу на маленькому вогні, щоб не встигло там дуже пригоріти і не було взагалі такої скоринки, бо для дітей воно не треба. Викладаю спочатку ложкою тільце, а потім ось такі от вушка. І як у всіх млинців, чекаю, доки з'являться такі бульбашки зверху, тобто підсмажиться гарненько млинець, тоді вже перевертаю. Полінка у мене дуже любить млинці, я робила ще з гарбузом, треба його трішки відварити, потім теж можна пом'яти виделкою або зблендерити, і так само з творожком, борошном та яйцем перемішати. І ще я так робила з буряком. Їй подобаються усі варіанти. Також можна зі шпинатом або з чим ви придумаєте. Ну, а собі робила такий збалансований сніданок, і в цей раз, мені здається, я постаралася для себе більше, ніж для Полінки. Хоча я зазвичай їм просто якісь бутерброди або там те, що готувала чоловіку на обід, те і їм сама вдома. Але іноді мені приходить таке натхнення зробити збалансовану тарілку. Ось у мене тут підсмажена ковбаска, тостовий хліб з вершковим сиром і звичайним <laughs> сиром твердим. А тут я собі запарювала кускус, на який ось таку поливаю арахісову пасту від фірми Аумі. Мені дуже подобається. Взагалі я її брала для Поліни, і ще в мене є кокосова манна. Вона іде повністю натуральна, тому дітям можна. І от собі іноді беру. Ви не повірите, але кускус з цією пастою – це так смачно. І ще я робила пшоняну. І теж так навіть Поліні давала, все з'їла і вона, і я. Також собі додаю оливки, і мені дуже захотілося корейської морковки, я її собі купила, бо чоловік у мене взагалі таке не їсть, <laughs> тільки я сама. І тут я ще згадала, що я смажила собі яйця, які не виклала на тарілку, то вони, в принципі, там вже не вміщаються. Тому ось такий ситний, збалансований сніданок у мене був. Ну і, звичайно, кава. Воно виглядає, знаєте, так багато всього, але з'їла я все. Далі, поки у мене був час, я приступила до пошиття такого чохлу в корзину для фруктів. У мене були залишки тканини від постільної Поліни, які я їй шила, з такими <laughs> листочками, і його на все не вистачить, тому я ще взяла там другу тканинку. Ось така от корзина з фруктами, і коли вони лежать ось тако, воно все, як бачите, сипеться на полицю. Буває, якийсь фрукт знизу не побачимо, трошки починає підгнивати і лишає теж сліди. Я боюся, що <laughs> з часом це могло би якось і пошкодити полиці, тому пора шити ось цей такий вкладиш тепленький, поки витираю полицю і підготую саму корзинку, щоб по ній міряти. Взагалі я хотіла би якусь однотонну, але їхати купувати мені не хочеться, згадала за такий шматочок, але він такий досить яскравий, тому буду шити на зворотню сторону. Як бачите, у мене корзина має таке поглиблення знизу, тобто там менше довжина, ніж зверху, тому спочатку я буду міряти так все дуже примітивно, <laughs> дуже швидко, і щоб було вам зрозуміло. Беру полосочку, яка якраз мені підходила по висоті корзинки, і обклала саму корзинку, відрізала скільки мені треба. І оскільки я буду шити чохольчик з двох шарів тканини, відрізаю таку саму довжину іще. А з цієї тканини, що в мене була така полоска, якраз вистачило на два шари по кругу, тобто на стінки, і на один шар на дно. А на другий я взяла таку зі стрілочками, вона буде з самого низу, тобто її не буде видно, тому вже як <laughs> було, так і викручувалося. І у мене навіть ось ця трошки не гарно влазила, тому довелося пришити такий шматочок маленький. І по цьому вирізаю другу частину з тканини в стрілочки. Тобто виходить дві деталі по кругу і дві деталі на дно. Дві деталі знизу я прошиваю для зручності, щоб вони вже були разом, і потім зшиваю між собою в кільце дві наші інші частинки. Один шар приміряю на корзинку, чи все підходить. І, як бачите, всередині є ось ця така зайва тканина, яка в кутах збирається, бо корзинка знизу вужча, ніж зверху. Кому це не принципово, можна і так залишити, але я хочу, щоб розмір був ідеальний, тому наділа наше кільце зверху корзини, як ви бачите, шовчик поставила на кут і ще на кожному Кутику поставила надсічки, в яких ми будемо робити виточки, тобто, щоб завуження йшло донизу. Я поміряла різницю між верхом та низом, у мене це вийшло 4 см, але оскільки у нас дві виточки, тому 4 ми ділимо на 2, і кожна виточка вийде по 2 см. Але коли ми будемо зшивати, ми зашиваємо 1 см. <laughs> Я сподіваюся, що вам зрозуміло. І коли ми зашиваємо цей сантиметр, ми зшиваємо знизу і йдемо наверх, так би мовити, на нет. Це коса така лінія, бо зверху нам не потрібно зашивати, а знизу повинно бути звуження. Чому ми зашивали 1 см, а не 2? Бо 2 – це в розкритому вигляді, а виточка з двох шарів тканини, ну тобто навпіл, і ми зашиваємо 1 см. Приміряємо знову на корзинку, як бачите, все тепер гарненько лягає, і треба буде пришивати дно. Пришиваємо дві частини боковинок до частинки низу по черзі. Спочатку верхню, потім нижню, лицем до лиця, поєднуючи всі шви з кутиками. Десь на 0,5 см я зашивала, а потім другу частину вже на 0,7. Коли я все пришила, виходить у нас дно як посередині між двома оцими кільцевими частинами. Вивертаю все вже, як воно повинно бути в готовому вигляді. Це можна було взагалі пошити окремо, два таких як чохольчики, да, низ з боковушкою і потім зшити між собою поверху, але я не хотіла, щоб воно там між собою якби роз'єднувалося, хоча той варіант був би простіший. Тепер залишається підшити верх, можна просто два шари ось тако скласти, як я показую, дати строчку, або всередину закладати по сантиметру і знову дати строчку, але я йду іншим шляхом, <laughs> яким я звикла, щоб все було ідеально і гарно. А я беру знову таке лице до лиця тканинки і якби всередину ховаю цей чохольчик. Тобто виходить така як труба, і коли ми будемо прошивати, треба постійно його прокручувати всередині. Але коли ми вивернемо, треба залишити обов'язково дирочку для цього. Коли ми вивернемо, побачите, що все стане на свої місця.
Я намагаюся пояснити все максимально просто, бо для мене це так. Ну, я шию більше 7 років, взагалі я займаюся одягом, пошиттям одягу. І чохольчик показувати, пояснювати для мене це трошки складно, бо, ну, для мене це просто, да? А я розумію, що для людей, які, наприклад, не шиють, треба все розказувати трошки по-іншому. Чохольчик я дошила, я його вивернула і ще дала додаткову строчку по краю. І тепер одягаю вже на корзинку. Я його не прасувала, оскільки дитина спала в кімнаті, я не хотіла вже туди йти, тому попрасую потім, а поки вже складаю фрукти і насолоджуюся красою, яку зробила. Мені подобається, як він виглядає, і я рада, що пошила на виворотню сторону, оскільки вона не така яскрава. Хоча я хотіла взагалі зробити під колір стільниці, і у мене дуже багато тканини, але таких однотонних чомусь немає, тому, можливо, потім зроблю ще якусь, поки буде так. А далі приступаю до приготування вечері. Це вже більше буде <laughs> для чоловіка, бо я потім буду збиратися на гуляння. Дуже люблю варіант вечері картопляних гратен. Для нього мені потрібна картопля, морква, цибуля, помідор, фарш, спеції, також ще вершкове масло та твердий сир. Картоплю нарізаємо тоненькими слайсами, можна навіть на спеціальну терку, якщо у вас є для таких слайсів, і моркву теж намагаємося тоненько. До фаршу додаю улюблені спеції і просто перемішую. Тут у мене, до речі, вимкнули світло, коли я вже <laughs> майже нагріла духовку, тому страву я запікала на наступний день, оскільки пояснювати чоловіку, що треба спочатку потримати годину, потім перевірити на готовність, посипати сиром, це було дуже складно. І він сказав, що нехай буде вже <laughs> на наступний вечір. Спочатку на дно викладаю картоплю слайсами, трошки підсолюю і викладаю половину фаршу. На фарш кладу обсмажену цибулю, на краплі масла, просто до такого золотистого кольору, і викладаю моркву. Ще я люблю на моркву полити трошки сметану, але у мене в цей раз не було, тому вже роблю без неї. Далі викладаю знову картоплю. Як бачите, Так трохи настилом, одна на одну. Знову присолюю, потім знову йде частина фаршу, помідор, закриваємо знову картоплею і зверху даю пару шматочків вершкового масла. І зазвичай я закриваю це все фольгою, але і вона у мене закінчилася, <laughs> щось я не підготувалася трохи. І я вирішила це все закрити у рукав. Запікаю я при 180 градусів, спочатку ставлю на 45 хвилин, потім перевіряю картоплю на готовність, бо буває така, що треба і годину тримати. Коли вона стає м'яка, розкриваю рукав або знімаю фольгу та посипаю твердим сиром тертим і відправляю в духовку ще на хвилин 10-15. І тоді страва вже готова. І дивіться, яка виходить краса. І це дуже смачно, я люблю, що воно такими от шарами все, тому одразу нарізаю і накладаю нам на тарілки. Нагадую, що це було вже на другий день. Далі я почала збиратися на зустріч з подружками, якраз і чоловік мав уже десь приїхати, він буде сидіти з Полінкою, а я поїду гуляти. <laughs> У нас є така традиція з подружками зустрічатися там раз-два в місяць на теревеньки, все таке. Не пам'ятаю, чи я вам казала.
Коротше, у нас виключили світло, і я не могла вам знімати далі, <laughs> як я збираюся. Ще в мене була мокра голова. І я думала, що мені робити. Тому закрутила ось тако крабіками. А ззаду якась мочалка, а не волосся. Коротше, побачимо, що воно буде. Поїхала я.
Цей раз ми вибрали заклад 044 кафе. Дуже сподобалася і атмосфера, і їжа. Я собі замовляла бургер, який подають з картоплею, соусом та таким як маринованим огірком. До речі, дуже зручно, що видають також рукавиці, щоб було зручно їсти. І далі подружка каже, давайте, як завжди, сфотографуємося. Попросила офіціанта, і далі ви вже все самі побачите.
Ну что, пройти? Повторим, может быть?
Як ви могли зрозуміти, наші подружці зробили пропозицію руки та серця, і нарешті ми будемо чекати весілля. Я взагалі була, напевно, один раз за своє життя в років 11, і то нічого не пам'ятаю. Ну, а друге весілля це вже було моє, <laughs> на якому я була, тому я дуже чекала, коли вже подружки почнуть виходити заміж, щоб теж погуляти. Я потім їхала додому з таким щасливим обличчям, дуже рада за подружку і чекаю, щоб і інші подружки теж отримали таку пропозицію, ну, згодом. Бо в нашій компанії я з чоловіком, напевно, перші. От ми одружилися, потім у нас народилася дитина, і мені вже дуже хочеться, щоб це відбувалося і у моїх подружок. А далі я згадала в під'їзді, що мені прийшла посилка, масло гхі. Я вже якось казала за нього в якихось відео. Це натуральне вершкове топлене масло, на якому можна смажити, його можна давати дітям. Це якраз от для Полінки більше його і беру. Тому от замовила нову баночку. Потім ввечері я вирішила спробувати варіант оживити мої квіточки, які чоловік дарував на 14 лютого. Вони почали в'яти вже на другий день, тому я їх ось тако в холодну ванну занурила на ніч. І, як бачите, трошки вони почали піднімати бутони, але не всі. Ось ці от вже видно, що вони будуть і далі гинути. Дуже просто шкода, бо я була сама купувала якісь квіточки, вони так довго стояли, а тут від чоловіка і, ну, дуже мало. На ранок наступного дня я їх таки поставила у вазу, і ще 2 дні десь вони мене порадували. Але все рівно це було трошки малувато. Ну, я вам дякую за перегляд відео і побачимось у наступних. Па-па!